Всім привіт! З вами Льоля, оглядачка форумних драм, і сьогодні в нас неочікуваний випуск з найкращими історіями листопада з українських форумів та трець, які ми з вами читали в попередніх випусках і обговорювали. Але що найбільше вартує уваги, то це ваші. Коментарі, які я обіцяла, ми будемо з вами тут читати. Тому ставте вашу вподобайку і залишайте ваші коментарі, можливо, ви там перевзулись вже. І обов'язково підписуйтесь, якщо ще досі не підписались. І я беру чайочок, ви теж за нього не забувайте, і переходимо до історії. Так. Перша історія в нас така. Жили були чоловік та жінка, і було в них троє дітей. Жінка тільки нещодавно вийшла з декрету і потрохи верталась до своєї роботи. Жили вони у дошлюбній квартирі чоловіка. Одного разу прийшов чоловік додому та й каже: дружина моя, а збере ти свої речі і катися звідси, куди хочеш. І я планую в цій квартирі жити зі своєю коханою. Для жінки це було неочікувано, але вона змогла вгамувати свої емоції і відповіла Як скажеш, я піду, не буду заважати твоєму щастю, тільки зрозумій мене правильно, дітей я залишаю з тобою. І тут почалося, дайте я вгадаю. І що ж ти за жінка? І що ж ти за мати, і як тобі не соромно, і як ти могла? Все зрозуміло. Він на таке не розраховував. І чесно, в мене до нього питань немає. Крокодил є крокодил. А от коментарі її рідних та друзів мене засмутили. Вони накинулись на неї з такими ж звинуваченнями, і пояснення про те, що вона залишила дітей з рідним батьком, щоб діти максимально не змінювали своє оточення, і те, що вона поки що заробляє тільки на власне отримання, плюс там зняти якусь кімнату. Навіть те, що вона офіційно сплачує аліменти і кілька разів на тиждень бачиться з дітьми, все це не стало аргументом. Та в нас ніколи це в нас такі аргументи тільки для чоловіків працюють. Ну він же ж плате якусь тисячу, Ну ж, бачиться з дитиною, там, я не знаю, раз на півроку. Вони повторювали як мантру ти мати, ти повинна була забрати дітей з собою, і неважливо куди, під смітники, в притулок чи з моста стрибати. Але діти мають бути тільки з тобою. Бо дітей, бачите, не можна залишити рідному батьку. А чого? А що він може їм дати? Він же ж не впорається. А робити їх нормально було? Впорався. І, взагалі, він має будувати своє життя, а вона зозуля, а не жінка. І неважливо, що він заробляє більше, адже щастя ж та не в грошах. Так ось, в мене питання, чому дітей при розлученні не можна залишити з батьком? Чому жінка не має права будувати своє життя і бути недільною мамою? Чому жінка не може вчинити як чоловік? Чому від жінки вимагається більше моральності, більше відповідальності взагалі? І чому чоловіки не паляться з такими питаннями? Просто собі йдуть там в закат чи по хліб, і все, в нього проблем немає. Зазвичай у таких і до їх походу за хлібом теж проблем особливо немає. А жінка, навіть якщо лишається з дітьми, все одно буде винна, і суспільство знайде до чого доколупатись. Так, що тут по вам Нашим коментарям. Прикол в тому, що для багатьох жінок діти. То або предмет торгу з чоловіком або об'єкт власності. Діти часто лишаються з жінками не тому, що жінки більш відповідальні, а тому, що жінки вважають дітей особистою власністю, яка має лишатися з ними за будь-яких умов в бідності, в голоді, але тільки аби не в батька. Бо раз діти з жінки вилізли, значить, вони тільки жінці і належать і ще й так пишаються тим, що, типу, не подавали на аліменти, а значить, батя, увага, не має жодних прав на дітей. Дітей. Тобто деяких матусок хвилює, аби батя прав не мав на дітей, а не те, що батя обов'язки щодо дітей має. Я з цим коментарем погоджуюсь і в тому випуску того і казала, що я захоплююсь жінками, які вміють ставити е, інтереси, почуття і взагалі дітей. Вище, ніж якісь образи, там, не знаю, бажання зробити боляче своєму там чоловіку, до прикладу. Та це ж стосується і батьків. Бо я, наприклад, після розлучення моїх батьків була, знаєте, ото стояла посередині, а вони намагались зробити один одному боляче, але за рахунок мене. Ну, типу, шантажували, там, маніпулювали саме мною. Хто з цього виграв? Ніхто. Сказала б я, що я от зараз в 30 років, е, вважаю те, що я пережила як дитина, якою постійно там маніпулювали, грали і намагались мною зробити боляче. Своєму там чоловіку чи дружині, тому що в моєму випадку це була гра е, рівноправна, знаєте, не сказала б, що ї, щоб я взагалі е, в захваті. Я думаю, така історія не поодинока, коли батьки після розлучення, не тільки жінки, але й чоловіки намагаються там, чоловіки, там чоловіки спеціально якось забирають чи ще щось, дітей, аби зробити знаєте, не того, що вони хочуть це робити, а для того, щоб там якимось чином насолити Своїй колишній дружині. Ви що думаєте з приводу цього? Пишіть, а ми почитаємо наступний коментар. Так, жінка з першої історії просто молодчинка. Та, це історія навпаки. Так, по-перше, історія для мене це теж дивно і неприйнятно, але не тому, що їх з батьком залишили, а через невідому взагалі жінку. Він же сказав: збирай речі, я тут буду жити зі своєю коханою, типу перевести дітей в інший садок, то стрес і виривання зі звичайного оточення. А якщо з ними поселиться ліва тітя і буде цілуватися з їхнім батьком, в той час як мама приходитиме в гості раз на тиждень, то не стрес і не зміни середовища. Ну і враховуючи, що вони взагалі не Треба, невідомо як той батько, буде про них спілкуватись. Це нормальна ситуація, коли адекватні дорослі прийняли спільне рішення розійтися, а коли він так вчинив, то може він через дітей і мститись буде. Так, жінка вчинила правильно, в неї немає житла, немає куди йти. От де б вона поселила дітей в хостелі чи що, а от в чоловіка квартира своя незйомна, значить в рандомний момент діти не опиняться на вулиці. Я думаю, цим і керувалась мама з цієї історії, бо, як ми читали, вона не може наразі, ну, не, не має нормальної там якоїсь фінансової спроможності утримувати і себе, і дітей, щоб вони жили в нормальних умовах і тому подібне. А хтось вважає, що мати принесла свій емоційний комфорт і стан в жертву заради дітей, залишаючи його з батьком. Ви що думаєте, хто там дивиться вперше це відео? Цю історію минулого разу не прокоментували. Пишіть, що ви думаєте, з чим погоджуєте, з чим ні. А ми переходимо до наступної історії. Пан заскрінив нам прекрасний коментар. Пише, сука, які ж вони ї. У мене вичерпуються слова для позначення рівня цієї. Її. А ну! якийсь Саша пише: в сім'ї в першу чергу подають їсти чоловікові, потім собі, і в кінці дітям. І так має бути. У всьому. Зрозуміли. Так, що тут по коментарях? Мій один колишній хотів, щоб я кидала роботу і не працювала, бо він забезпечить, він не заробляв багато. В той час він іноді кидав мені на булочку там шоколад, хоча я сама ніколи не просила. І з часом почав мені за ці гроші згадувати, що от він для мене таке робив, хоча я ж не просила. Так, в мене є подруга, вона встає ранком о п'ять і готує їсти, тобто включає мікрохвильовку, бо він не вміє і вибирає, що йому вдягти. Смішно, коли вона економить, а він їде з друзями в ресторан, бо замучився їсти одне й те саме, все через те, що вона закупила одноманітні харчі і наготувала на тиждень один і той самий продукт в різний спосіб. Собі не може навіть туш купити, бо все в сім'ю, все на чоловіка. Чоловік кожен день п'яний приходить з роботи, він таке враження знайшов собі прибиральницю, діти, і вона на останньому місці. Це було видно ще на початку стосунків, але вона думала, що в нього є гроші і гарна посада, тому він був найкращий варіант. Ми їй спочатку казали, що те, що він робить, не ок, результату не було, і ми перестали. Все прийшло до того, що якщо буде погано, вона піде йти куди їй. Є, власне житло має і не одне, але проблема вона його всюди зробила співвласником. Ужас. В нього, як виявилось, нічого свого і не було. Це сумно, але вона вважає, що їй заздрять, але нехай, бо якщо дізнаються, що нам її жалко, то буде гірше, певно. Ужас. Якщо чесно, тут поспівчувати хочеться, а не позаздрити. <титут> а, і от ще коментар до цього коментаря, як же мене смішить, коли вони вважають, що подруги заздрять. От ні, завжди хотіла для себе бидло і побутового інваліда. А так, добро не мені, а ми подрузі дісталися, вже вмираю від заздрощів. В мене була така подруга, в неї чоловік мало того що страшний, як моє життя, ще й постійно її принижував при всіх, і не дай Бог їй щось сказати. Відразу це ви мені заздрите. Да, є такі <свісно> це ужас. Я намагаюсь якось дистанціюватись від того. Так, дорослі люди мають самі про себе дбати, але в першу чергу подбати про тих, хто від них залежить малі діти і тваринки. Погоджуюсь, ви що думаєте приводу цієї історії, з якими коментарями згодні? Не згодні? Пишіть, а ми переходимо до наступної історії. Так, дізналась, що в подруги є спонсор, тепер огидно, а ви б спілкувалися з такою? Ну, чоловік, який дарує їй подарунки, дає гроші, платить за неї в ресторанах, їй 28, він навіть не старий, 37. <свісно> Навіщо йому це? А навіщо старим? А навіщо їй без любові, без почуттів, тільки заради вигоди і наживи, а потім чоловіки вважають нас меркантильними, і мені доводиться новим партнерам доводити, що я не такуся, а їй навіть не соромна, не гідниця, яка, що спить за гроші, я б ніколи так не змогла. З милим і рай в шалаші, як заїжджена фраза, але мудра і вічна. Не знаю тепер, чи варто з нею спілкуватися, якось гидко, не очікувала від неї. Раніше завжди була з простими хлопцями, любила їх, її любили. Хлопці в неї були бідні, зате по любові, чесно, так сумно, що і вона туди ж. Так, коментарі. Для мене це завжди жах, гірший за, за самих мізогінних чоловіків, коли одна жінка поливає брудом іншу лише тому, що мріє бути на її місці. Так, пані з першої історії явно ж заздрить глибоко в душі, а доводити, що вона не меркантильна, зазвичай треба тим чоловікам, які не готові вкладатися, а лише користуватися. А не хіба вони такі взагалі? Партнерство це не гра в одні ворота, погоджуюсь. Так, аж підгорає від цієї історії, погоджуючись на чоловіка, за якого треба платити, або якийсь тобою, коли ти сама закриваєш ці свої проблеми і потреби і ще його підготовує, жінка попадає під аб'юз. Перше, він розказує, що жінки меркантильні, і чого тобі квіти дарувати? Тобі тільки це і треба. Жінка, ні, що ти, я не така. Друге, і взагалі я такий класний, я робив широкі жести тоді, коли для когось, а об мене ноги витерли. Третє, коли в жінки фінансові проблеми, він почне давити на провину давай вже шукай роботу, все рахувати, маніпулювати іншими речима. І четверте, буде знецінювати і розказувати тут не так і те не так. Насправді, не у подруги неправильний підхід до стосунків, а у авторки вона сама не розуміє, але заздрить. Тосовно віку, навпаки, можна швидше відкритися і закохатися, бо чого його корчити з себе щось зручне, ти вже сформована особистість. Знаєш, хто ти, що тобі потрібно від стосунків. І коли бачиш людину з такими ж поглядами зрілу, то все відбувається швидше. Все, дякую за увагу. Дякую за такий прекрасний коментар. Тут навіть немає, не знаю, з чим не погодитись. Так, якщо моя подруга раптом знайде такого спонсора і її все буде влаштовувати, то я за неї тільки порадію, а не почну комусь розказувати, що я не меркантильна. Ну... Звучить так, наче вона заздрить, бо подрузі оплачують ресторани, подарунки, а вона мусить доказувати, що вона не та куся. Вони ровесники. Я навіть не знаю, з чого вона взяла, що це не по любові. Типу вони вірять, що можна любити тільки бідних чи що, напевно. І останній коментар. Це мужик під жіночим ім'ям, тільки недосвідчена людина. Напевно, що я не розпізнає стиль написання. явно чоловічий, просто можливо хоче попрікати жінок, бо сам не може. Він, певно, хоче ту подругу, а вона дає тому, хто успішний, от і все. Я не знаю, як у пані, яка написала цей коментар, але я, на жаль, знаю дуже багато жінок, які отак от і вважають. Тому я навіть. Не можу і подумати, що цей коментар був написаний чоловіком. Тому, що, давайте дивитись правді в очі. Є дуже багато заздрізних жінок, які, от коли бачать там, успіх або якісь стосунки класні в іншої жінки, починаються ось такі от розмови. От, ви, можливо, теж розділяєте думку цієї... Пані, що це, скоріш за все, чоловіча історія. І я от така от недосвідчена пані е, прогледіла це. Або ви дійсно теж зустрічали, і знаєте, що таких жіночок, на жаль, багато. Пишіть, що ви думаєте, а ми переходимо до наступної історії. Свикруха вимагає! Щоб я віддавала їй всю свою зарплату. І це просто клініка. Ми живемо з чоловіком окремо, але його мама вважає, що в сім'ї бюджет має бути спільний, а мама нічого не попутала. Ну, він, там, може, і має бути спільний, але вона яким боком до цієї сім'ї. І бюджета. Спільниця в її руках вона серйозно сказала, що я, щоб я переводила свою зарплату їй на картку, а вона буде видавати мені на витрати, бо я транжира купила собі нові парфуми і замовила суші. Це взагалі що? 21 століття? А найгірше, знаєте що? Чоловік сказав, а може, в цьому щось і є. Я думала, він жартує. А він не жартував. Сказав, що мама краще знає, як керувати фінансами. І так буде краще для нашого майбутнього. Боже, а як це він женився? Якщо він бідний, не може на свій вік взагалі керувати своїми фінансами, доходами і розходами. Мене питання. Треба було з мамою жити. мама і далі грошиками завідувала. Я відповіла, що мої фінанси це мої фінанси. Почався скандал. Свекруха дзвонить і плаче, що я розвалюю сім'ю, а чоловік поставив ультиматум. Або я дослухаюсь до поради мами, або він не знає, як ми будемо жити далі. Це я ненормальна, чи я вийшла заміж за маминого синочка і треба подавати на розлучення, Розсудіть. Так, читаємо. Коментарі. Вже тягне на фінансове насилля. Прикольну схему свекруха придумала, звісно, жити на свою пенсію плюс дві чи шість зарплати. Дивно, як вона їм ще не пообіцяла, 400% прибутку. Свекруха намагається домінувати, а чоловік вже дорослий, а досі не може себе Дивні вони якісь, погоджуюсь. Якби моя свекруха почала цікавитись моїми доходами, я б не те що охраніла. Навіть моя мати, хоча коли мені було років 20, і я жила під її дахом, і вона мене годувала, я віддавала їй всю свою зарплату і лишала собі кишенькові, але з часом зрозуміла, що не ок, і перейшла на власне забезпечення, вкладала лише свою частину за комунальні послуги. Но мені здається, так і називається, коли ти вже дорослий. Я б бабусі свої гроші давала. Коли була менше, тому що я така транжира, і я її віддавала на збереження. Але це я була, я не знаю, я почала працювати в 15 років. От десь 15, от десь 18 я її отак віддавала свої гроші, якісь там собі лишала щось напогуляти, а все інше віддавала на збереження бабусі. І зі словами що типу, ніколи, ніколи, якщо я прийду, там мені не давай. Так, ви ж думаєте, ок чи не ок віддавати свою зарплату, чоловіка зарплату, свекрусі? Вважаєте це ок чи не ок, і, можливо, у вас були якісь подібні історії? Пишіть в коментарях, а ми почитаємо наступну. Чоловік гонить на роботу, каже, що мої 10 тисяч сильно змінять ситуацію, хоча це не так далеко. Сам робить в країні, де війна, ремонти за тисячі доларів. Питання на що? Виїхати за кордон він не хоче, щоб я там на роботу влаштувалась та отримувала більше аніж в Україні. Типу, там і жити дорожче, і в нього менше ЗП буде, бо податків більше платити доведеться. Типу, там немає ФОП. Щоб я пішла на службу, теж він не хоче. Типу буде так само отримувати по грошах мало і не буде мене вдома взагалі. Ну вибачте, а віддавати свої 90% часу за 200 доларів на місяць. Це нормально. Каже мені, а чим взагалі твій час такий цінний, що ти переживаєш за такі гроші працювати? Про безпеку дитини взагалі не думає. Хоча йому вже навіть і мій тато казав, що за кордоном є українські школи. Каже, тоді займайся весь час вдома чимось, щоб це концентрувати взагалі в гроші. Я йому кажу, ну це тоді переписки з іноземцями на сайтах знайомств. Каже, це не підходить, і фігня якась. нас... Що можна, от тільки якщо вдома щось робити, працювати це тільки брачки чи що? Каже, що життя е, мене все одно заставить, коли з ним щось станеться чи він помре. А в мене, типу, ані досвіду, ані навичок, е, Типу, піду двірником працювати. Ну тут в мене вимальовуються взагалі питання, а як робота за 200 доларів роками допоможе мені в майбутньому претендувати на щось краще. Логічно, що буде таке саме, і потім пропонувати і за такі ж гроші, раз вже працювала. Звинувачення, що я не побудувала кар'єру, типу, всі жінки побудували, а я ні. От далеко не всі жінки побудували кар'єру собі. Каже: от деякі побудували, і от я не входжу в їх коло. То що тепер маю за це дупу рвати? Так, а в коментарях у нас тут. Бухгалтери багато заробляють, в мене потекла слізка від цих слів. М -м -м. Ну, Коментатори там більше знають. Ох, за кордон, запети більше їжа по ціні така сама, але є ще оренда витрати на легалізацію і мову вчити треба. Може, варто пустити жінку з передостанньої історії, вона як мінімум трошки взбадьориться. Ну, я думаю, спробувати її точно вартує. Потім з радістю, можливо, піде в Україні на роботу. Або може бути сидіти там і казати, що я я не знаю, яка там середня зарплата в Європі, там не знаю. Ну, до прикладу, діба, я за ці півтори тисячі нещасні доларів там чи євро не буду витрачати свій. Час. Так, що тут ще? Жіночка, яка не хоче працювати за 200 баксів, я так корнула з неї. Зазвичай ось такі принцеси рвуться за кордон і думають, їм там медом намазано. І чекають їх топ-менеджери з шестизначними ЗП. Угу. На початку повномасштабної більшість таких і рванула в Європу, навіть з відносно безпечних областей. Багато з них урони по дорозі погубили. І або виживають на мінімалках там, або повернулися, плюючись від Європи. Працювати треба всюди. А її рівень видно по тому, що замість онлайн-курсів для роботи. Онлайн вона одразу подумала про розвод іноземців в листуваннях. Це 100% походу вона шукала, що але чоловік або задобав. Ним бути, або спочатку не зрозумів, з ким створив До речі, може бути. Якщо вона за багато років не працювала в Україні, то чому вона вирішила, що буде працювати за кордоном? Тим більше, якщо вона тут не могла піти на кваліфіковану працю, то там цього точно не буде. І думаю, чоловік це добре розуміє, а взагалі це повинно було вирішуватись до шлюбу, хоча погоджуюсь, що ситуація в Україні багато чого змінила. Так, залежить від місця проживання за кордоном. У мене тітка в Німеччині живе від початку повномасштабної. Так от вони, коли з моїм батьком говорять постійно, там ціни порівнюють на харчування, то ми вже по деяким позиціям наздогнали, а по деяким майже нас догнали. І це при тому, що мій батько, коли щось купує, він моніторить де дешевше туди на своєму електровельчику і їде. От тільки, на жаль, заробітні плати, пенсії і всякі допомоги у нас не надо здогнали. Мали їх тут та погоджуюсь. Те, що цій пані каже чоловік, то це дійсно нормальна позиція, бо зараз в такому світі живемо, що краще, аби працювали обидва. А ще на нормальну ЗП влаштуватися за кордоном, теж не завжди виходить, особливо, якщо не маєш досвіду. Так що, думаю, вона і там буде розповідати, що за копійки не піде працювати. Погоджуюсь. Передостатня історія по роботі. Мій партнер знав, що я не хочу йти десь працювати, я маю невеличку справу по хендмейду, і мене це влаштовує. Ми обговорили, і йому все підійшло. Тож домовлятись про те, як і яким чином ви збираєтесь жити, треба на березі. Погоджуюсь. Ну і я точно не деградую, бо багато чого вмію і вивчаю в своїй сфері. Не так багато зараз замовлень, але то наживне. Йому важливіше, що я щаслива. Ну а я ціную його, і в тому числі. За те, що дає мені можливість займатися улюбленою справою. Тут, тут дуже важлива підтримка з боку е, партнера, і особливо коли е, е, жінка має таке прекрасне захоплення, розвивається в цьому. Але сум цієї історії в тому, що пані може і не, хоч, не може і не хоче нічим займатися, вдома нічого створювати, до прикладу, а тільки переписуватись. З іноземцями? Ну це теж я думаю, що це, це не так легко, як вона собі може думати. Ви що думаєте з приводу цієї історії? З якими коментарями погоджуєтесь, не погоджуєтесь? Пишіть ваші думки. А в мене на цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Поставили вашу вподобайку, залишили ваші коментарі. В подальшому, будь ласка, пишіть ваші коментарі, діліться вашими думками. І, можливо, я буду створювати ще такі подібні відео. І пишіть, до речі, в коментарях, сподобалось вам таке, не сподобалось. А в мене на цьому все. До нових зустрічей з новими історіями. Всього цьому, па!